Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». А головний гість нашої зустрічі – мандарин.
Мандарин – це цитрусовий фрукт. Він має круглу форму, помаранчевий колір, смачний, корисний та вітамінний. Круглі, яскраві, мов кульки з ялинки, мов сонця дарунки, смачні мандаринки. А пахнуть як гарно зимою і святом. Їх мама купила сьогодні багато. Лежать мандаринки і радують очі. Поласую зараз я ними охоче.
Проведемо сьогодні дослід «Вогняний мандарин». Його проведуть для вас батьки, а ви поспостерігайте. Для досліду нам потрібно мандарин, шпажка, бенгальські вогні, тарілочка та сірники.
Від бенгальського вогню відрізаю зайве. Шпажкою пронизую мандарин. Бенгальський вогонь вставляю в мандарин та підпалюю його. А тепер спостерігаємо, яке диво відбувається з мандарином.
Отже, коли бенгальський вогонь вставляємо в мандарин, він починає ефектно підсвічуватися. Спробуйте і ви. До зустрічі, малята! До побачення!